Друзі, виїхали ось на таке черняховське поле. І в Сіріка була перша знахідка. Гляньте, які черепки валяються. Прям куски. А? Да, і грудки. Друзі, чому на нього приїхали? Ми вже тут були, його переорали. Гляньте, яка глибока перепашка. Ну, ми сюди приїхали тому, що ми взагалі його хотіли залишити на весну, як його боронами розрівняють і все буде гарно. Потім приїжджали і глянули, тут вже сліди є. Вже люди походили. І думаємо, що ми не запізнилися, будемо і ми ходити. Да, важко, незручно, але ходити будемо. І гляньте, друзі. Серіка, а ну покаж прибором, який був сигнал. Був сигнальчик. Гляньте, 18, чіткий, в одну точку. І ви подивіться, єсть. Єсть, не встигли вийти. Да, динарик, друзі, гляньте. Срібний, це 100% срібний. Є чимось?
А, є.
А ну, помий і покажи нам.
А ми я не там.
О, та. Ви що, подивіться. Да, розпашка таки дає своє. Та хватить, не буду вже терти дуже. Друзі, гляньте, це срібний, срібний динарик. Єсть, круто. Да, красавчик. <laughs> Ладно, друзі, ходимо. Я тут хожу, уже даже і не збирався включатись. Якщо по-чесному, ми за сьогодні вже скільки? Це третє?
Третє.
Третє місце. В розвідки їздили, а це вже сюди заїхали, тому що так. Ще щось. А, і гляньте. Шинок малесенький. Я подумав, що він обломаний. А він цілий, друзі. <laughs> Малесенький такий вообще. То думав, що вже сьогодні включатись не буду. А тут Серік знайшов динарик і є. Мені попадались на тих полях радянщина, канінка там якась, ще щось. Ну, ми шукали в пошуках були скіфів. Но де? А та це я його приніс тільки що. Ішов, показував. Ну і що, скажи, ми знайшли скіфів чи ні?
Да, <laughs> да.
<laughs> Даже по крапки приїхали. Скільки там? 400 на 150, да?
Да.
І Жодної навіть кераміки не знайшли. <laughs> Так що будемо ходити на старих перевірених місцях. Ладно, друзі, кому понравилось, підписуйтесь на канал, а ми далі шукаємо і включимося, як буде вже знахідка. Вон гляньте, Танюха ходить, да, ходить дуже незручно. Так що лайкосик зразу нам за те, що ми по такому ходимо. Друзі, хожу і я. Виходжу і гляньте, у мене був низенький сигнальчик, побачив зразу кругляшок, це вже трошки почав розгрібати. І подумав зразу, що лимесний динарик. А потім придивився, а воно хто знає, що воно попалось. Мабуть, щось із якоїсь техніки. Да, щось пописано. Бачимо вже, що точно це не черняхи. Да, друзі, гляньте, які брили лежать. І все одно вихожено. Дивлюся, вихожено майже в хлам. Ладно. Ось гляньте, друзі, теж повиставляв. Чи відкрив хабарницю, думаю, покажу вам, що попадалось. Ось якась мені штучка попалась. Це на тих полях, що ми розвідку робили. Потім ось така запанка. Кільце. Потім що це у нас конінка і 10 копійок радянщина. Вбита теж 1961 рік. Ось такі знахідки попадались. Ну, тут ходимо, кераміки куча, і у них хуторська валяється, і скіфська, бачимо, красна, чи бачив, і черняхівська, вам її вже показував, то кераміки куча, будемо вихажувати. Може, який динарик і вискочить ще. Ходимо. Друзі, єсть. Кстати, всім доброго дня. Ви на каналі Копачі Збирачі. Дійшов моменту до привітання, а то вже двічі включався, ну то показував, то ще щось, то от від вітру ховався, то фух. Наконец-то, наконец-то, в цьому сезоні, мабуть, у мене попався перший. Ну, я так думаю, що це динарик. <laughs> Зараз будемо дивитися я з вами. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося сигнальчик. Друзі, ви тільки подивіться. Я вже його знайшов. Глибоченький сигнальчик був, і гляньте, сигнал. 57-58. А з глибини взагалі 90, бив 88-90. І гляньте, я побачив кругляшок. Якщо це ніяка не радянщина, то значить нам повезло сьогодні, пощастило. Да, друзі, я бачу, вже він нерівний. Так що це в будь-якому випадку це буде, я думаю, що динарик, тому що радянщина, гурдики всі рівні, і ідеально кругла, а тут видно, що це Рим. Ще Наскільки я розумію, це ще й срібний Рим. Судя по тому, як дзвонила. Так, друзі. Ха-ха, єсть. Давно ми по черняхам не копали, то по хуторам, то по скіфам. По черняхам як? Заїжджали, копали, но попадалися дуже-дуже мало чого. Таня в цьому році по черняхам відлічилась нормально, що не виїзд, у неї динарик. А в мене за цей сезон, за осінній, то це, мабуть, перший чи другий, я навіть не пам'ятаю. Друзі, гляньте. Та це срібло 100%, гляньте. Єсть. Чому воно не фокусується? Ну. О. Ось такий динарик попався. Хто правитель, що, друзі, я не знаю. Видно якийсь совет. Ну, це динарик і це, ну, крутезна монетка. Не може не радувати, так що по-любому лайкосик і ходимо, ходимо, далі копаємо. Друзі, а ось і перша фібула. Наконец-то виходив. Те, що не знайшли до мене, гляньте. Фібулка. Ще її навіть з грудки не доставав, тільки побачив, що стерчить. Думаю, відразу включусь. Да, я не думав, що отаку розпашку можна виходити в хлам. Вообще, друзі, отак, слід в слід, ще й в цю сторону отак вихожено. Просто, не знаю, я навіть по рівнам такого, мабуть, не бачив, щоб було вихожено. Або щось тут гарне знаходили, або я не знаю, чому так виходить, вихажувати, ну, при такій розпашці. Фух, ладно, ходимо, друзі, ходимо. А я вже подумав, друзі, що лемесний динарик. Дзвонило невисоко, 19:20, гляньте, показалась мені монетка. А потім взяв грудку, придивився. І вже бачимо, що це радянщина. Да, обідно. Хотілося лемесного динарика. Та хоч би якогось. Вони радянщина, 1938 рік, одна копієчка. Ну нічого, попалась така знахідка, ми її забираємо і вихажуємо. Не все, значить, вибили. Друзі, серед цих всіх вихожених сигналів, гляньте, який знайшов я. Гляньте сигнал. 91, 92. Чіткий мідний сигнал. Зараз спробуємо з вами копнути. Може, буде мідячок який, а може, щось і цікавіше.
А саме більше, що я думаю, що буде якась жбонь. Ні, друзі, друзі, бачу, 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 мідячок. Єсть. Єсть, я його побачив. Єсть мідячок. Ну, не дивно, тому що, як я вже говорив, що є і ця радянська кераміка чи царська валяється. Та й плюс уже радянщину знайшов. Та й раніше ми знаходили тут і мідні, і радянські монетки, навіть царські срібні попадались. То зараз мені попались по формату Микола Останній. І гарний сигнал. Як так? Вихажували, вихажували і верховий, ви ж самі бачили, друзі. Да, це 2 копійки попалось мені. Тільки, на жаль, руку я зараз і не побачу. Зараз попробуємо тернути. Ну. 15. Гляньте. 1900. Так. О, сфокусувалося. 1900, видно, одинички не видно, дев'яточку і 15 видно. 1915 рік. Микола Останній, 2 копійки. Ще й стан буде нічогенький, гляньте. Протирається, то рельєфи є. Так що круто. Ну, хотілося б більше динарика, за чим ми сьогодні приїхали. Ну, все одно ми таким знахідкам раді ходимо. Друзі, ось і верхова знахідка. Бачите вже її? Гляньте. Іду ось отак, ось з приладом туди, в ту сторону. Дивлюсь, в сторону лежить. Лежить прясло. Прясло прямо зверху. І ось гляньте, чорна кераміка, черняхівська. Ось тут десь проходив, ага, ось дивіться, красна кераміка, скіфська. По скіфам ще нічого не попалось. Ну, хоча раніше були наки, в Серіка ж там є нак, то попадалось раніше, але сьогодні, та в принципі, в такій той розпашки не так просто знайти нака. Ладно, вон вже підходжу до Серіка з Танюхою. Вон вони де ходять, щось вони на одному місці крутяться, може щось зачепились. Там десь Серік, кстати, якраз динарик знайшов, то весь день крутиться. То вже потихеньку підходжу.
Ви тільки подивіться, яка мені голочка попалась. Сигнал був 1-2. Гляньте, яка <laughs> голочка від фібули. Завжди попадаються спинки фібул, а голочки згнивають. А тут навпаки попалась ціленька голочка, даже трошки є пружинки. А фібулки нема. Ну, покручу ще тут. Сіріка. Сірік он ходить, там пряжечку знайшов, вон Танюха неподалік від нього ходить. То крутимося поки. Гляньте, вже сідає сонечко потихеньку. Скоро потемніє, ще буквально годинку-дві. І будемо їхати додому. Все одно ми сюди вернемось, як тільки його розрівняють. Це вже буде весною. Я думаю, потім знахідки тут полізуть. Друзі, підійшли до машини. Фух, зараз будемо собиратись. Ну, перед тим, що будемо робити обзорчик, зараз покажу вам щось. Танюха он знайшла круту штучку. Ну, як круту. <laughs> Кусок кераміки. І гляньте, кусок кераміки. Тут щось таке стерчить. Що воно таке? Незрозуміло. Ну, блищить. Так мало того, що воно блищить. Ще й гляньте, як воно дзвоне. Ви подивіться. На моєму 41-42. У Тані дзвоне 16-17, прямо як на золото. Так що зараз Серік буде розбивати і подивимося, що це. Може, оце якийсь оплавок, а може хто знає, що це, ну, тому що кусок кераміки і ще й який. Да, на дні глечика. Опа, так вони розлетілись. Єсть? Що це таке, друзі? Як ви думаєте? Так і ще дзвони. Ні, не дзвони. Ну, це, мабуть, воно дзвонить, так? Гляньте, що могло б таке бути на дні глечика. Гляньте, воно блищить як. Зараз сфокусується. Ось така якась штучка. Хто знає. Не розумію, що це. Танюх, може, золото?
Так, це ж хорошо.
Так хорошо ж, конечно, хорошо. Рижик.
Рижик, вот.
Гляньте, ви гляньте, як воно блищить. Переливається, прям як камінь якийсь.
Хто знає. Хто що думає, <laughs> хто що думає, то пишіть, друзі. Ладно. Так як ми підійшли вже до машини, зараз розлажуємо знахідки і будемо робити обзорчик. І, в принципі, вже їхати додому. Зараз Серік ще провірить, он зробить експертизу того камня. Ти його розламаєш, чи що? І будемо їхати, друзі.
Любимий спосіб.
А, друзі, ми тоді виключаємося, не будемо показувати. То я вже раз показував, як Серік динарики чисте шпателем. <laughs> Ну, якось так. Друзі, а ось і розложили знахідки по Тані знахідкам та нитам.
Печально.
Чого печально? Пряжки. Як ми розламали цю движуху, це попався кусок свинця, тільки чому він в кераміці був, хто знає. Серік он почухав, почти як срібло, ну свинець. І різні обломочки. Ой, так це ще й від фібули, да?
Угу.
Ще гляньте, пружинка від фібули. Ось такі в неї знахідки на сьогодні. По моїм знахідкам. Попалось прясло, попався.
Ти в розвідці була, да?
Да. <laughs> А на що ти мені це кинув?
<laughs>
<laughs> Потім прясло, голочка від фібули. Динарик ось такий крутезний, тільки відчиститься, потім побачимо, хто це, що це. Один царьок, дві радянщини і різні обломочки. І ось така фібулка. Ось Серіка з знахідками. Серіка теж немало. Всього ось якісь такі цікаві штучки з якимось вушком, не знаю, чи хто знає, воно да, що десь висіло, чи якось носилось, хто знає.
Якісь вісюльки.
Друзі, хто знає, то пишіть. Одна ось, друга. Потім накосник попався, теж обломочки. Черняхівська ось така пряжечка, я вам її показував. І ось такий крутезний також динарик. І теж залипший.
Залип.
Я не розумію, чому на цьому полі вони всі такі залипші. Ну, в принципі, відтираються і потім бомбезні. Ось такий сьогодні получився коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Танюк, скажи що-нибудь, що ти така печальна?
<laughs> В розвідку ходить.
Я в розвідці.
Да? То і не знайшла нічого? Так завжди.